Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Я ось хочу вам показати, яку іграшку я купила для свого кота. <laughs> Як ви думаєте, де він? Ось воно ось так заряджається на батарейці. О, сховався там десь під столиком. Ось він де. І різні має різні-різні позиції. Він і підскакує, і бігає, і розвертається сам, і оцей хвостик, який за ним. А кіт, подивіться, сидить он під столом і не розуміє, що діється. Що це таке я принесла і що, з чим його, що від нього чекати? О, заліз під стіл і боїться вийти. А воно забилося десь отам в кутику. Зараз воно вибіжить. Чесно кажучи, Грей її більше боїться, хоча йому цікаво, що це. <laughs> Втік. Втік. О, таке враження, що цей м'ячик грається сам з собою. Ось він підскакує і знову забіг під поличку. І ось так він буде бігати, поки, напевно, не закінчиться заряд. Там є кнопочка включання, кнопочка виключання. Хотілося зробити подарунок для Грея. Можливо, і Міка зацікавиться ним, але наразі м'ячик грається сам з собою. Ну, якщо у вас, напевно, молоденькі кошенята, то їм буде навіть цікаво. Вони будуть гратися, тому що, бачите, він і підскакує, отак трясеться, і отак собі сам керує. Куди йому там, певно, програма. Ось отак. Так, наче заглядує, світиться, світиться він червоненьким. Можливо, цей червоний колір. Хоча кажуть, що коти не відрізняють в них свого роду. Вони не відрізняють кольорів. Червоний, синій в них однаковий. Ну, якщо на мене, то досить, досить цікава іграшка. Тільки, мабуть, для молоденьких котів. Мій вже старий, йому вже вісім років. І, напевно, він просто не зацікавлений. Йому краще щось поїсти. Ось, а цей м'ячик бігає собі сам по хаті, сам з собою грається. Так що майте на увазі, якщо у вас є старші коти, то, мабуть, їм буде не цікаво. Ось отак. Ні, взагалі-то цікава іграшка. І за ці гроші коштує він щось, не пам'ятаю, три, три вісімдесят чи чотири вісімдесят. Ну, досить цікава така іграшка. Ну, а ми сьогодні поговоримо з вами не про іграшку. Я вам показала такий невеличкий, ось так.
Зараз покажу вам, що воно з собою являє. Ну, ось отака от іграшка, бачите, вона не є велика. Ось такий м'ячик, наче він всередині пластиковий. Ось оці вушка знімаються. Зараз я зніму, вам покажу. Ну, ось, бачите, можна зняти цю кульку на зарядку, поставити, наприклад, вам потрібно, то можна просто ось тут є ось такий порт, він відкривається. І тут звичайний на любий зарядка від телефона, вона підійде. Тип С. Зараз я вам покажу. Зараз не можу відкрити однією рукою. Ну, ось отут зарядка, бачите, тип С. Можна, звичайно, заряджається недовго. Я, наприклад, отримала його, воно було вже заряджене. І я буквально підзарядила, бо воно мигає червоним світлом, коли йде зарядка. І коли заряджене повністю, світло перестає мигати, і отаке постійне червоне світло. І, чесно кажучи, мені прийшлося пошукати, як воно включається, бо я чомусь подумала, що раз тут воно, можливо, якось чимось, якимось чином ось тут потрібно натиснути, щоб воно включилося. Але я покрутила довкола і ось так буквально, оглядаючи оцю кульку, я знайшла ось таку позначку. Бачите, дивіться, тут її важко видно, ну, мається на увазі видно, але вона якраз знаходиться з протилежного боку від зарядного, бачите, ось тут. І, чесно кажучи, я випадково, тому що я притискала ось так і випадково натиснула. Ось, бачите, і, відповідно, зараз вже починається крутитися воно. Ось, крутиться. Там є механізм всередині, і ось світло, бачите. І, чесно кажучи, таким чисто випадковим методом я знайшла, як воно вмикається. Бо для того, щоб вимкнути, потрібно натиснути і потримати кілька секунд. Ну, я кілька, це десять, напевно. Ось. Ну, ось така от іграшка. Кріпиться вона до ось таких, до такого пластикового тримача. Відповідно, тут посередині тримається кулька, і воно бігає, оцей хвостик, <laughs> чесно кажучи, приваблює кошенят. Ось. На додаток йшов ось такий маленький, коротенький кабель. Бачите, теж тип С. В кого є розетки в стіні, які мають гніздо ю ес бі, можна заряджати звідти. Якщо ні, звичайно, через блок від телефона можна заряджати оцю іграшку. Ну, ось така от іграшка. Цікавенька досить, я б сказала, як на мене, то для котиків, особливо хто має, наприклад, двох-трьох кошенят, то така забавка, яка не потребує присутності хазяїна. Ось, тобто вони собі знайдуть, тому що ця сама іграшка грається з кошенятками сама по собі, тобто буде виконувати роботу за вас. Ну, ось так. Це те, що стосувалося іграшки, це такий новорічний подарунок для моєго котика.
Міка отримає свої смаколики, як завжди, на Різдво. Це буде її подарунки, вона любить, бо вона вже у нас зараз мало. Хоча, в всякому разі, вони разом граються з, з Греєм і е, часом навіть не, не повіриш, що вона вже має дванадцять років, вона бігає досить активно. Але їй бігати навіть на користь, тому що вона в нас поправилася доволі, така стала кругленька, вже як кулька, м'ячик. Ось, ну я думаю, що, можливо, вона теж буде цим гратися. Ну, така от така новинка в мене на сьогодні. Ну і ще е, хотіла вам дещо показати, теж для котів. Ну, ось купила я для своїх котиків ось отаку, отаке наче насіннячко для трави. Е, травичка тут спеціально для котів. Це насіння, яке можна посіяти і яке буде зростати. Чесно кажучи, тут велика коробка, і якщо б я всю цю коробку, вона тут вага в неї щось триста грамів, здається. І якби я цю всю коробку посіяла, то, мабуть, мені треба було б з десяток котів, щоб вони з'їли. Ні, сто п'ятдесят грамів тільки, ось вага сто п'ятдесят грам. Це продукт з Німеччини. Ось така травичка. І що я побачила? Пише Just water once. Додай тільки один раз води. Бачите? І воно буде само собі рости. Гідрограс. Тобто тут є щось таке, наче як гідропоніка. Бачите, я вон подивилася, тут є насіннячко. Зараз я, напевно, відкрию його. Ось так не дуже видно, але давайте ось так подивимося. Ось тут є насіння, насіння вівса. І я так зрозуміла, що тут є насіння і пшениці, тобто пшениця з вівсом помішана. Але є от якісь такі от довгенькі, бачите, оці наче такі гранули. Можливо, це якась, не знаю, або підживка, можливо, це щось таке дивне. Тому що я вже зробила, в мене є ось такий контейнер, який я купила ще раніше. Ось він, бачите, яка розміром він, ну, напевно, в три рази менший від цієї коробки. І ось що тут я зробила. Значить, я насипала сюди була, буквально на дно трішки я насипала оцього суміші, яка була тут. І що я побачила, що тут є гідрогель. Бачите, гідрогель набрав водички, і, можливо, тому воно і пише, що дати тільки один раз води. І ось, бачите, оці зернятка – це овес. Там є трошечки дрібніше насіннячко, то є пшениця. А можливо, це навіть і не овес, а це, можливо, навіть якесь просо, ні, не просо, можливо, жито, можливо, якийсь ячмінь. Швидше всього, мені подібне воно до ячменя. Тому що овес має бути, оці зернятка мають бути трошечки довші, а вони такі, наче, ну, в два рази коротше. Можливо, це ячмінь. Ось, і зараз я вам покажу. І ось так, коли ми накриваємо такою кришечкою Ось, накриваємо оцей е, контейнер, то травичка має проростати ось крізь ці отвори. Я тільки буквально це кілька днів тому я купила, придбала оцей такий, е, таку травичку. Верніше, для мене придбали, тому що я продовжую хворіти і не можу ходити на вулицю, то мені подруга привезла з магазину, вона їздила в садовий центр, і там, де є для відділ для тварин, вона купила мені оцю травичку, тобто купила оце це насіннячко. І ось так воно буде тепер в мене рости. Вже покажу вам, як буде розвиватися події. А що саме цікаве, що ось тут, бачите, якщо так уважно подивитися, тут є гідрогель всередині, а ще тут є вермикуліт. І оце впереміжку така суміш, напевно, дуже така добра суміш для зростання травички, але за кілька днів я навіть не бачу жодного тут, ну, де-не-де якесь насіннячко наче наклюнулося. Бачите, ось тут, ось тут. Ну, почекаємо ще кілька днів, там пише, що потрібно, напевно, за тиждень вже почнуть, почнуться перші зрости. Але взагалі період зростання від п'яти до восьми тижнів. Ну, напевно, можна, можна, може рости травичка в контейнері до двох місяців, бачите? Раз полити, температура води повинна бути тридцять градусів, тобто чуть тепленька. Знов-таки не можна роз, розміщати цей контейнер на сонячному, прямому сонячному світлі. Давайте ми ось тут подивимося, бачите, не можна на пряме сонячне світло і не можна, не можна до батареї, щоб не перегрівалося. Бачите, ось. Не можна біля опалювальних приладів розміщувати. І, звичайно, залишити, щоб була, були отвори для випарювання водички. Ну і ось так воно має бути. Бачите, травичка підростає чотири-п'ять сантиметрів і собі тваринка приходить і їсть. Чому я це зробила? Тому що зараз в мене на подвір'ї вони собі шукають, до речі, я побачила, що вони шукають пирій. Пирію в мене практично в дворі вже немає, тому що я, скажімо так, мало того, що я, постр... я стрижу траву постійно, тобто немає такого високого зростання, яке потрібно тваринкам. А трава обов'язково повинна бути присутня, це для, траш... для кращого травлення. І вони чистять собі травою шлунок. Яким чином шерсть, яка накопичується в шлунку, травичка обволокує ту шерсть, і, відповідно, вони або її, ну ви знаєте, є два шляхи виведення оцього е, згустку шерсті з шлунку. Тобто травичка допомагає у травленні. Ну ось такі мої придбання для моїх тваринок. У мене два котика залишилось, як ви знаєте, і ось така от травичка буде їм теж у допомогу. Ну і подивимося, можливо, Міка теж зацікавиться. Тому що іграшка прийшла тільки сьогодні, і ви бачили реакцію кота, він сховався під столом, він не хоче, він спостерігає, він не знає, що це таке.
Хоча прекрасно грається паперовою кулькою, коли я скручу папірчик. Ось він може знайти отакий папірчик, він з ним грається, може і годину, може і дві години гратися, потім кудись якийсь кутик зажене. Ось, і через якийсь період знаходить знову ту саму кульку і нею грається. Ну, а Міка, наразі Міка десь на горі спить в кімнаті. Знайшла собі місце в мене на моїй швейній машині, я купила такі великі конверти, щоб можна було відсилати посилочки. І вона на тих конвертах успішно собі там вляглася і собі там облюбувала те містечко і спить. Ну ось і все на сьогодні. Ось такі мої покупочки, ось такі хочу вам, хотіла вам просто показати, поділитися оцією новинкою. Чесно кажучи, як на мене, то це прекрасний замінник, отака іграшка, прекрасний замінник буде е, вас. Тому що, ну, звичайно, поласкати, погладити, потуляти, по, скажімо так, свого котика попестити. Це вам, вас ніхто не замінить для нього, але для того, щоб погратися, щоб кіт був більш активним, ось такі цікаві зараз нові іграшки є. Ну ось і все. На цьому я закінчую свій огляд. Всім дуже дякую. Якщо сподобалося, ставте пальчики догори. Всім дуже дякую і всім пока.